Жахлива, жахлива смерть чекає цього клона. Так, я в космосі. І так, я лечу на швидкості тридцять п'ять метрів на секунду у невідоме. Це був довгий шлях, щоб тут опинитись, але перш ніж я почну про нього розповідати, є невелике уточнення. Уявіть цю крінжуху, яку я зловив сам над собою. Планета, на якій я опинився, має назву Пертрам, не Перпетум. Інженер інженером, а читати не навчився. Дякую за це виправлення в коментарях. Тож, Пертрам на зв'язку, з вами Влад зі Сховища інженерів, і це, можливо, остання серія по космічним інженерам з цим проходженням. Вкладався в це проходження я дуже сильно, але виходу від нього непристойно мало. Ті, хто це дивляться, знайте, ви неймовірні. А ті, хто подивились всі попередні частині, ви просто найкрутіші сонечки, я ціную ваш вклад, тому ця серія для вас. Отже, почнемо. Я поглиблююсь в геологічну розвідку. Щоб бачити далі і глибше, встановлюю на Тесланос ротор. Але його голову змінюю на голову з ротору з великої сітки. Це потрібно для того, щоб я міг встановити на нього великий детектор руд, бо він знаходить руду набагато далі, ніж його малий аналог. Поки Тесланос хай постоїть і підзарядиться, а я витрачу годину на те, щоб переобладнати станцію заправки і зарядки на щось візуально приємніше і потенційно корисне в майбутньому, яке, напевно, не настане для цього проходження, але тим не менш. Замість страшних каркасів інтер'єрних блоків я будую трубові конвеєри, які виглядають набагато приємніше і в майбутньому зможуть послугувати магістраллю для водневого газу, для заправки майбутнього. А от після переобладнання станції і зарядки Теслануса вирушаю на останньому подорож за магнієм. Так, нарешті я вирушаю за магнієм! Його пошук зайняв мене близько двадцяти хвилин. Але зараз в мене його вдосталь для виготовлення набоїв. Тепер повертаюсь додомцю і готуюсь до першого свого набігу на ворожу базу. Для цього будую специфічну конструкцію, яка складається з магнітної плити, декількох блоків і поршню з магнітною пластиною. Живити це буде мала батарея з минулих крафтів. Бачу питання, шоп шо? Даю відповідь, це для паркування детектора з Теслануса. Цей детектор зараз мені не потрібен, бо я планую встановити на Тесланос зброю. І, скажу чесно, перша спроба вийшла невдалою через незручність.
Але другий варіант, який складався з двох автопушок, ротора і шарніра, вже працює набагато краще. Тому тепер я впевнений, їду назустріч до ворожої бази.
Hello there.
В якийсь момент я погано зреагував і отримав пошкодження техніки. Але я здогадувався, що подібне може трапитись, тому взяв трохи ресурсів для ремонту. Після перемоги над автоматичними турелями я повністю розібрав ворожу базу на ресурси. На жаль, нічого цікавого чи корисного там не було. Тому я просто все зрізав на ресурси і повернувся додому. На базі побудував таку саму систему, як і раніше для паркування модульних систем для Тесланоса, щоб залишити там автоматичну турель. А тепер до цікавенького. Будую пускову шахту, хоча це ж скоріш можна назвати діркою в землі. І ні, ніяким не отвором, а саме діркою. Щоб це зробити, я будую систему конекторів і вже на них встановлюю поршень з буром. І, звичайно, запускаю їх, щоб вони видобули землю з того місця, де буде пускова шахта. Спуск до неї роблю трошки збоку, щоб можна було зручно ходити і проводити маніпуляції з побудовою ракети. Планувалось, що тут будуть будуватись невеликі перші ракети і шатли для першого запуску в космос. А для першої ракети і першого запуску себе в космос будую ротор і конектор. А для чого розкажу трошки пізніше. Але перед тим треба зробити сторонній квест, бо ресурси в мене постійно закінчуються, а їх адекватного видобування в мене немає, тому думаю за своє майбутнє.
Там. Е- коротше, хочу, хочу нарешті нормально видобувати е- ресурси. А тому мені зараз треба... Що? Мені треба їх отримати, отримати руди, повернутися назад сюди. Ой, і, напевно, збудувати, збудувати там бурову, щоб з неї зручніше було керувати. Е, читаючи ваші коментарі, ви там кажете, що станцію можна побудувати, оце все, цим спробую зайнятися. Так, а оскільки в моїй шахті залізної руди майже не залишилось, тому їду на інше місце, яке неподалік від бази, де я буду видобувати цю руду.
Fuel critical.
Біля родовища залізної руди я починаю будувати невелику основу для бурової. На цій основі встановлюю контейнер, збирач і малий очисник. Хочу, щоб ця база у випадку потреби могла виготовляти ресурси для самозабезпечення. На самому початку я хотів був збудувати малі бури на великій сітці з переходом на роторі. Це дуже зручна система і вона могла зекономити мені ресурси. Але чомусь вона постійно руйнувалася, і це були лише витрачені ресурси. Дайте в коментарях знати, як це виправити. Бо якщо я і продовжу це проходження, то я хотів би знати, як це реалізувати. Бо прикольно і зручно ж.
Fuel critical.
Ну або хоча б для себе залишу ці знання для позавідосного проходження. Зараз же вирішив залишити варіант з великими бурами. Для початку живив цю станцію за рахунок Тесланоса. Але вічно таким займатись не планую. Плюс треба забезпечити цій станції захист від блискавок. Я, здається, вже починаю розуміти, чому їх зазвичай просто вимикають. Бо вони лише дратують, а не створюють якісь складності. А також зробив рампу з більш плавним спуском. Зараз вже розумію, що можна було ще краще зробити, але і цей варіант працює набагато краще, ніж раніше. А ось і те, до чого я йшов у всю серію. Насолоджуйтесь прямим включенням і на диво доволі бадьорим Владом. Вяу, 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 вяу. Е, я готуюсь до старту. От вже зараз буду стартувати з цієї імпровізованої ракетної шахти. Е, в майбутньому я її, ну, звичайно, зроблю якоюсь гарно, гарною, але зараз на неї ресурсів не вистачає. Ви там бачили, я сподіваюся, змонтую так, що ви бачили мій там бур, що він видобуває. Коротше, оцю штуку побудував. М-м, Використовував техніку, яку побачив на каналі, зараз скажу, зараз скажу, engimage. Та, я сподіваюся, я не забуду вставити посиланнячко. Та прикольна система, де ви через ротор під'єднуєте е, голову маленьку, тобто робите велику сітку, на, на великій сітці робите роб, робот, ротор, е, на роторі ставите маленьку е, голову ротора, і потім через цю маленьку голову ротора отак підводите до конектора, малий конектор. І воно ідеально стає, прям, м, прям соковито тримає. Отак я е, побудував основу для цього корабля космічного, цієї ракети імпровізованої, трошки всратої. В нас є два е, середні контейнери, кокпіт, е, генератор водню, е, тому що живитися ми будемо в космосі літати на водні. Шість малих водневих баки. Я не знав, як зарядити ці баки, тому ну, довелося чекати, поки вони заправляться водним. Я не знаю, <laughs> чи вдасться е, злетіти, але маю надію, що вдасться. Гіроскопів пачка, м- двигуни маленькі дивляться в, в усі боки. І що ще, що ще, що ще. І сонячні панельки. От, отакі у формі крил. Ще є отакі двигуни. Вони для початку, щоб зекономити трошки цього електроенергії, ой, електроенергії, трошки водню. Спочатку я буду на них летіти вгору. Тому зараз я УАП. Так, має бути зручна система посадки в майбутньому. Тому я зараз отак от. Е! Ні. То залізьте. Є. І тепер налаштую цей, цей, цей весь зорліт. Так, я наче все налаштував. Що ми робимо? Перевірка. Е, перше, ми запускаємо м, батарею. Вмикаємо. Батарея працює. Потім ми запускаємо перший двигун. Беньк, перевірка. Якщо ми зараз трошечки вперед. О, є, працює. Е, потім, далі що ми робимо? Далі ми від'єднуємось і летимо, е, газуємо вперед і від'єднуємось. Так, я тепер хочу перевірити, чи зможу я розганятись. Та, я можу на атмосферних розганятись. Взагалі ідеально. Летимо на атмосферних просто вертикально вгору. Рівно до тих пір, поки... О, ми вже починаємо втрачати можливість газувати. Чудово. Тепер вмикаємо... Ой, головне не пригрітись. Ввімкнули цей двигун водневий. Гравітація починає падати. Чудово. І ми бачимо, що атмосфера потроху-потроху темнішає. Я починаю бачити зорі вдень. Двигун поки вимкну. Ми нормально летимо сто тридцять метрів на секунду.
Водню залишилось вісімнадцять відсотків баку. Я не пам'ятаю, скільки там було на старті, щось двадцять п'ять чи щось таке. Але це нормально. От-от, і ми будемо в космосі. нуль десять. Давай, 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 давай. Відпускай, планета, відпускай. нуль шість. нуль п'ять. нуль! Єй! Так, тепер гальмувати. Алло? Я зрозумів, гальмувати. Я, я, я щось наплутав, і я не хочу... <laughs> У мене передній двигун не працює. А! Блін, через те, що передній двигун не працює, я не можу повністю загальмуватись. Ну, нормально, отак буде. Є. Відкритий космос. Вау. Вау.
Fuel critical.
<gasps> Ні-ні-ні. Я... Як я міг забути за бак водневий? Ну і на що це мені? От щоб що я взлетів? Все вз... Та ну йой. Я так не граю. Ну що це таке? Їжу навіть взяв з собою. Водичку взяв, не забув. Ах. Так, де там сонечко це? Ну, не сонечко, а зірка. Ви знаєте, що тут у нас зірочка. Не знаю, як ця зірка називається. Але хай буде сонце. Поки що. М-м-м, блін, і що мені робити? Можна пошукати якийсь супутник. Можливо, на ньому, на ньому буде станція, або спробувати злітати в ту, на ту станцію. Ой, он вона, он там. А, ну як так я міг затупити і не взяти з собою довбаного бака водневого? Ну, полетіли, будемо видивлятись. Я ще дещо зрозумів. Я забув за детектор руд. Коротше, взагалі погано під, під цей підготувався. Але в космосі. А! Я трошки відходив. Що там? Що там? Що там було? Там якась штука. Я хочу туди. Я хочу туди. Я вже розумію, що моя місія невдала. Що це таке? <gasps> А! Це хтось! Хтось стріляє! Алло, заспокойся. Ти боєць, я не боєць. Чуєш? Що ти хочеш побачити? Я тільки що... Е. Так, мені треба зачинити е, люк парашутний. Парашутний. Зачинись. Е!
Fuel critical.
Ні!
Жахлива, жахлива смерть чекає цього клона. Ворожих баз тут вистачає, та й ворогів. Оце приємно. А те, що я зараз просто лечу фіг зна куди, <laughs> це мені не дуже подобається. Ну що ж, почнемо заново.